Едем. Відчуй життя без алергії.
Я Дмитро Тузов, триває наш ефір, і ми з вами чудово розуміємо, що путінський режим має бути знищений. Знищений політично, знищений економічно і в військовому плані. І для цього, звісно, нам потрібна консолідація зусиль. А разом Україна має діяти разом з нашими партнерами. І ось цими днями сталася така визначна подія. Парламентська асамблея Північно-Атлантичного альянсу, себто НАТО, проголосувала пропозиції України стосовно, власне кажучи, нинішнього російського режиму. Зараз з нами на зв'язку Олексій Жмеренецький, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі.
Да, доброго дня.
І ви, власне, зараз з місця події, ви зараз в Європарламенті перебуваєте, я не помиляюсь?
Так, зараз в Європарламенті, але парламентська асамблея відбувалась в Люксембурзі.
Так, в Люксембург. Я мав на увазі, що ви в європейських інституціях зараз перебуваєте. А отже, ми почнімо з того, власне, за що проголосувала Парламентська асамблея НАТО і чому це важливо.
Так, справді там є як мінімум 7 перемог, а не одна.
Сім, увага, сім.
Да. <laughs> Да. Давайте розпочнемо з найголовнішої. Найголовнішої. Це й була задача основна нашої делегації – отримати чіткий сигнал для Вільнюського саміту НАТО про те, що Україну потрібно приймати в альянс і потрібно чітко задекларувати, що всі готові це зробити, щойно будуть належні обставини. Ну, мається на увазі, закінчиться гаряча фаза війни. І ми добились цього сигналу. В фінальну резолюцію парламентської асамблеї був включений заклик до урядів країн НАТО Україну включити в НАТО. Тобто, фактично, парламент країн НАТО, які були обрані народами цих країн, передали пас виконавчій владі країн НАТО. Демократія спрацювала на користь України. Тепер справа за виконавчою гілкою, і ми сподіваємося, що виконавча гілка країн НАТО підзвітна своїм виборцям і дослухається до сигналу, який передали і парламенти. Да.
Так, оце ж справді дуже важливо, щоб були не лише політичні декларації, а було практичне втілення тих рішень, які приймають політичні комітети. Та? Яке продовження тих політичних резолюцій, які приймала Парламентська асамблея НАТО вже в такому практичному вимірі? Ну, тобто, як далі будемо знищувати путінський режим?
Є особливість в європейських інституціях і в НАТО також, що є виконавчий орган, основний, як, наприклад, в Євросоюзі це Єврокомісія, і є Європарламент як дорадчий фактично орган. Так само і в НАТО є саме НАТО, там, де рішення приймають фактично уряди країн НАТО, і є парламентська асамблея, куди входять делегації парламентів країн НАТО. Проблема завжди заключається в тому, що самі ці інституції задумувалися як технократичні органи, і часто вони не втілюють в повному обсязі ті рекомендації, ті рішення, фактично, які приймають законодавчі, представницькі органи цих інституцій. Але це невелика частина рішень, які не втілюються в життя. Більша частина все ж таки втілюється. Ну, в випадку з Україною є одностайність за виключенням всім відомих нам країн, ну там фактично одної країни, які можуть це рішення блокувати, але політична воля є, і якщо в декларації вже звернення до урядів, то уряди, якщо вони не підтримують таке рішення далі на саміті у Вільнюсу, стають в дуже незручне становище в очах виборців їх країн. Тому що фактично вони пішли проти, підуть проти волі парламентів своїх країн. І це для демократичних суспільств дуже чутливо. Якби, я просто пояснюю таку логіку більш політичну, якби планувалось це рішення взагалі не підіймати, це питання не підіймати на саміті НАТО, то тоді максимально його намагалися збити чи домовитись, наприклад, з нашою делегацією, щоб ми його не особливо адвокатували, не просували на етапі парламентської асамблеї. Тому що ніхто не хоче потім виглядати некрасиво в очах ЗМІ і в очах виборців. Тому є всі шанси, що воно буде ухвалене.
От що цікаво, знаєте, я зараз дивлюся, Олексій Жмеренецький перебуває на такому фоні робочих кабінетів Європарламенту, і ми бачимо, як працює європейська парламентська бюрократія, якщо можна так сказати. Там періодично в кабінетах вимикається світло, тобто у людей, мабуть, закінчується робочий день, вони вже потихеньку готуються йти додому, але ми працюємо. І, пане Олексію, слухайте, я поставлю зараз таке питання. Знаєте, я не політик, і можу собі це дозволити. Та? Я простий журналіст, який може ставити і дурні питання, вибачте, будь ласка. Та? А що ми будемо робити із таким фактором, як казус Угорщини, яка може заблокувати будь-що насправді для припинення цієї війни? І відверто я вам скажу свою думку, ну набрид вже і цей Віктор Орбан, і його Пітер Сіярто, а тими вибриками, які вони чинять під, я вважаю, це моя думка, під російську диктовку. Та от допоки євроатлантичний світ буде танцювати навколо Угорщини і виконувати забаганки, які цілком ймовірно формулюються в Кремлі. Як ви вважаєте, чи знайде зрештою європейська демократія, в тому числі і на рівні НАТО, протидію ось, власне, закладеним мінам, коли всі рішення мають прийматися одноголосно? Ну, треба з цим же, погодьтеся, з цим же треба щось робити.
Ну, це взагалі феноменальна ситуація. Я вам на прикладі це поясню. Є в парламентській асамблеї НАТО делегація від Європейського парламенту. І там є депутат від Угорщини якраз таки. І на кожній зустрічі, на кожній асамблеї він постійно вибачається за свою країну, за свого президента, йому соромно. Всі чекають, насправді всі адекватні люди, і представники Угорщини в тому числі, наприклад, в парламентській асамблеї чекають, коли ж це все припиниться. В неформальних спілкуваннях з делегаціями інших країн Альянсу, я не буду називати, ну, це, я думаю, буде шкідливо для парламентської дипломатії, але впливових країн, це питання постійно піднімається з приводу того, що ж робити. Ну, насправді ж є важелі впливу. Перш за все, це фінансові важелі, тому що одна справа, коли ти, ну, я маю на увазі владу Угорщини, коли ти блокуєш якісь рішення, саботуєш якусь європейську позицію чи політику і не несеш за це відповідальності. І інша справа, коли твої виборці, коли громадяни бачать, що країна починає недоотримувати сотні мільйонів або мільярдів, передбачених там на розвиток по різним програмам.
Так скоріше вже, це реально відбувається. От Будапешт відчуває, що оскільки він іде в розріз із загальноєвропейською не лише політикою, а й з розумінням того, що відбувається зараз цією війною Росії проти України, ну він більше не буде хапати ці мільярди від європейського співтовариства.
Я думаю, що відчуває, тому що якщо ми подивимось на всі епізоди, коли влада Угорщини намагалася якось нашкодити, то їй це не вдавалося. Мається на увазі, що тимчасово якісь затримки відбувалися, якісь там приймались рішення, але потім все одно вони йшли на поступки і змінювали свою позицію. Це якраз доводить те, що такі важелі впливають на етапі дипломатії. Якщо буде щось принципове, ну, якщо вони реально не захочуть йти на компроміс, то тоді, напевно, будуть вже прийняті міри, ну, фактичні, тобто якісь дії будуть прийняті. Ну і, знаєте, ще так жартують, ну, точніше не жартують, а починають піднімати питання, а взагалі Угорщина, якщо вона шкодить майбутнє, ну, не Угорщина, а влада Угорщини, да, якщо вона шкодить скажімо так, майбутньому і цих інституцій, якщо вона починає ставати проблемою, то давайте зважимо взагалі, скажімо так, користь і шкоду, яка від неї надходить. Ну, якщо ви розумієте мої натяки, я не хочу там якихось робити гучних заяв, але всі вже почали рахувати і, скажімо так, оцінювати різні варіанти. <laughs> Різні варіанти виправлення такої деструктивної поведінки.
Ну, та я здогадуюсь, можливо, та є оптимістичні сценарії, є більш песимістичні. Песимістичні ґрунтуються на тому, що виключити будь-яку країну, яка вже туди вступила, наприклад, з Європейського Союзу, наскільки мені відомо, просто навіть механізмів таких не існує, і це, мабуть, песимістичний сценарій в цьому плані. Але скажіть, будь ласка, повертаючись до парламентської асамблеї Північно-Атлантичного альянсу, там справді визнали цей термін щодо російських окупантів і влади Російської Федерації, який називається рашизм.
Так, звичайно, і це взагалі неочікувано швидке масштабування того рішення, яке ми прийняли на рівні Верховної Ради. Я трошки пролю на це світло. Ми, як почалась широкомасштабна агресія, одразу зібрали робочу групу з науковців, міжнародників, юристів, депутатів і почали вивчати нюрнберзькі матеріали, я маю на увазі суду над нацистами, різні документи східноєвропейських країн, в яких засуджувався комунізм, радянський режим мається на увазі. І ми фактично синтезували новий термін рашизм, який поєднує в собі російський імперіалізм і шовінізм, радянські тоталітарні практики і нацизм. Таким чином ми фактично формалізували те явище, яке зараз присутнє в Росії і в країнах, на які Росія його намагається поширити, мається на увазі рашизм, і дали пас міжнародним інституціям, міжнародним судам для того, щоб вони також використовували цю термінологію, щоб поставити всі крапки над «і», щоб відділити просто росіян і росіян, які сповідують рашизм, опозицію, там, наприклад, російську умовну, і режим Путіна, який сповідує рашизм. Тепер з'явився категоріальний апарат, якщо хочете складною мовою, ну тобто словничок чи термінологія, яку можна застосувати для тих чи інших росіян. І нашою задачею було, щоб це стало частиною вже міжнародного законодавства. Далі, звичайно, щоб це ввійшло в матеріали міжнародних судів. І от ми зробили величезний крок, тому що в документі, в цій декларації парламентської асамблеї визначений рашизм і частково його атрибути, зокрема, викрадання дітей, зокрема шантаж зерновий, ну тобто продовольчий, штучне формування голоду. Також геноцид був визнаний в документах Парламентської асамблеї НАТО, що згідно нашої постанови Верховної Ради є одним із атрибутів рашизму. У нас їх дуже багато, там більше 10 цих атрибутів. Ну, в декларації Парламентської асамблеї трошки менше, але таких потужних, які зрозумілі людству, які вже були присутні під час радянського терору і під час нацистського терору. Тому зараз, я думаю, як наслідок, цей термін буде застосовуватись в законодавстві парламентів країн-партнерів, Євросоюзу і країн-членів НАТО, і далі вже буде використовуватись в матеріалах Гааги і інших міжнародних трибуналів, які будуть створені. До речі, ще одна перемога – це, що в декларації є заклик про створення спеціальних трибуналів для розгляду справ над військовими злочинцями Росії.
Оце дуже важлива інформація. Себто нацизм, фашизм і рашизм тепер, по-перше, це узаконені терміни, по-друге, вони стоять в одній лінійці явищ, так, світового порядку. І це, очевидно, як ви сказали, вплине на кількість кримінальних справ проти рашистів, та, проти, в тому числі, керівників Російської Федерації, проти рашистів. А чи це означає, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, він не може впоратися із такою кількістю справ, які потенційно мають розглянути міжнародні трибунали, на вашу думку?
Ні, ну тут трошки давайте розділимо. Міжнародні трибунали створюються для того, щоб розглядати справи топ-посадовців. Це найвище політичне і військове керівництво країни. Тому що, ну, наприклад, президенти країн, вони захищені імунітетом, так званим, від розгляду в звичайних судах. А відповідно, для цього має бути створений трибунал або має бути рішення Ради безпеки ООН для того, щоб Міжнародний кримінальний суд міг розглядати такі справи. Що стосується рядових злочинців воєнних, то ці справи розглядають інші суди, ну і той же Міжнародний кримінальний суд може їх розглядати. Тобто тут проблеми немає і зараз. Коли Україна усюди адвокатує, лобіює створення міжнародного трибуналу, мова йде саме про найвищих високопосадовців Росії за злочини агресії, за те, що війна в принципі розпочата, а не за окремі епізоди насильства, які чинять російські військові злочинці під час захоплення міст і так далі.
Так, але це чудова новина насправді. Тобто людство і цивілізація отримує механізми притягнення до відповідальності як керівництва Російської Федерації, головних рашистів, так і виконавців воєнних злочинів, ну тобто там російських військових, командирів, солдатів, які вбивали українців або чинили якісь інші прояви геноциду. Мені здається, що це, ну, насправді це дуже гарна подія, що ми отримуємо цей механізм притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Тепер надзвичайно важливе питання, і ви його вже згадали, це підготовка до Вільнюського саміту НАТО. От ви знаєте, я знову зараз як журналіст кажу, а не як політик, тому можу собі дозволити. Мені здається, що українці, якщо вони будуть продовжувати далі залишатись такими чемними, демократичними, все це треба, звичайно, так? А їх, ну, умовні нащадки Ангели Меркель будуть відсувати подалі від членства НАТО і робитимуть це дуже системно. А в цьому зв'язку, якою має бути позиція України на Вільнюському саміті НАТО? А ми ж з вами чудово розуміємо, що зараз до позиції України дуже дослухаються. І, можливо, я собі так думаю, ця позиція, можливо, має бути навіть, ну, такою не дуже дипломатичною в гарному значенні цього слова. Вона має бути дуже наполегливою, коли, якщо потрібно, треба стукати кулаком по столу і казати, що якщо ви не хочете наступної війни, Україна точно має бути в Північно-Атлантичному альянсі. І давайте щось робити не колись в далекому майбутньому, а от починаючи від Вільнюського саміту НАТО. Та окресліть нам, будь ласка, в якому стані ми підходимо до цього саміту і, врешті-решт, що ми можемо нашими спільними зусиллями там отримати.
Так, є декілька проблем, які, ну, чи факторів, скажімо, не проблем, а факторів, які впливають на певний супротив декларації і визначення чіткого алгоритму для входження України в НАТО. Деякі країни побоюються, що Україна хоче, щоб її включили в альянс вже під час війни. І є такі експертні думки про те, що якщо це зробити навіть під час війни, то війна б одразу закінчилась, тому що путінський режим не готовий воювати з НАТО.
До речі, вибачте, будь ласка, я швиденько скажу. До речі, колишній спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні, а він же підтвердив, що Україна може вступити до НАТО вже під час війни.
Так, я вам зараз просто окреслю ті думки, які озвучуються в кулуарах чи там навіть від експертів зі сцени під час виступів. Це не є позицією якоїсь країни. Я просто хочу, щоб глядачі, слухачі розуміли взагалі асортимент, що на столі, про що говорять естеблішмент глобальний. Значить, зараз так неочікувано почали обговорювати варіант Німеччини, розділеної Німеччини під час холодної війни, коли в НАТО включили ту Німеччину, яка була разом з західними країнами, і визначили, що після воз'єднання Німеччини і Східна Німеччина також стане частиною НАТО. От така формула тоді була вибрана, ну і там справді якби половина Німеччини стала членом НАТО. Ну, я не буду зараз дискутувати, наскільки це прийнятно для України, просто що хтось намагається це приміряти на поточну ситуацію. Радикальні, ну чи там, скажімо, оптимістичні експерти кажуть про те, що потрібно приймати Україну прямо зараз в члени Альянсу, і це, відповідно, зупинить Путіна, тому що, як виявилось, ніякої там другої армії світу не існує, тим паче, що вона вже дуже виснажена, ні до якої великої війни вони не готові, ну, мається на увазі росіяни. Тому це була б крапка взагалі в конфлікті. Ну, але це ризиковий варіант, тому що всі думають, що Путін може натиснути червону кнопку, та, ну, і взагалі ніхто не хоче розповсюдження війни далі, ніж Україна. Ну, це зараз ну, всі нам дякують, там, умовно кажучи, за те, що ми стримуємо цю орду від європейських кордонів. Оце було.
А дозвольте, я зараз швиденько відреагую, вибачте, будь ласка. Мені здається, це теж одна із наших помилок, коли ми самі транслюємо цю історію про те, що ніякої другої армії світу не існує. Та ні, вона існує. Вона величезна, і вона була озброєна, і в неї закачували трильйону доларів впродовж десятків років. І вони наступали на Київ при повному обладнанні і з найсучаснішою технікою, в тому числі і з системами протиповітряної оборони, так, системами радіоелектронної боротьби, я вже не кажу про моторизовані частини. І мені здається, знаєте, цим наративом ми трошки підмінили подвиг Збройних сил України, які розгромили все це угрупування. Мені здається, що ви там ближче до європейських політиків, їм це треба все ж таки пояснювати, щоб вони не впадали в суцільний розслабон стосовно того, що другої армії світу не існує. Та ні, вона існує. Просто Збройні сили України її зупинили. Мені здається, оце наш наратив.
Давайте, я погоджуюсь з вами, давайте скажемо так, друга армія світу вже не існує. Вже не існує в результаті її зіткнення з Україною і за підтримки західних партнерів. Ну і тут ще потрібно розбиратись, а яка ж тоді армія світу друга зараз, китайська? Ну, Давайте цю дискусію не чіпати. Значить, і третій варіант, це ну, найбільш такий реалістичний, скажімо так, це те, щоб зараз чітко сформулювати критерії, алгоритм вступу України в НАТО після війни, але що означає після війни, також потребує визначення. Тому що є пропозиція сформулювати це як тоді, коли з'являться належні умови, да, чи якісь інші такі формулювання. Тому що які є побоювання? Якщо ми сформулюємо після завершення війни, то тоді можуть виникнути спекуляції, як це визначити. Ну, наприклад, це коли виплачені всі репарації Росією, тому що ми ж знаємо, що Україна вважає, що закінчення війни – це, по-перше, повернення всіх територій, включно із Кримом, станом на 91 рік, а друге – це суд над злочинцями воєнними, і це виплата репарацій. Ну і ця шкала, скажімо так, оцінки, що таке завершення війни, дуже розмита поки що. Тому і є певні якби проблеми з тим, щоб включити цю тезу про вступ НАТО після війни. Отже, треба її включити однозначно, просто зараз йде дискусія, як сформулювати оці критерії чи умови того, коли ж має настати такий момент.
Ну, я сподіваюся, що ми будемо максималістами в цьому питанні, так, і не дамо, знаєте, зманіпулювати і запропонувати нам якийсь обхідний сценарій. А ми же те, що зараз озвучуються такі сценарії, ми же з вами бачимо. Та? Наприклад, сценарій того, що називають замороженою війною, він дуже небезпечний. І тут можна пояснювати, чому небезпечний. Та тому що, якщо порівнювати з Німеччиною, там існувало дві Німеччини. А зараз росіяни швиденько включили окуповані території в склад Російської Федерації. Це ж велика відмінність, на яку треба реагувати вже зараз, а не чекати, допоки вони адаптують повністю ці території і потім проголошувати наступну війну. Так? І я сподіваюся, що ми також не клюнемо на історію про те, що Україна поза НАТО, але буде така система підтримки, як, наприклад, в Ізраїлі. Я думаю...
Да, звичайно, ну, взагалі більшість сходиться на думці, і більшість промов з трибуни була про те, що єдиною і головною гарантією того, що війна не повториться, або того, що Україна буде захищена в майбутньому від наступних вторгнень, це якраз таки членство України в НАТО. Тому немає якогось там тренду, якоїсь, значить, тенденції про те, щоб Україні нав'язували нейтральний статус чи якісь альтернативні заходи безпеки.
Клас! Це дуже важливо справді, тому що ми ж теж набираємося розуму, і знаєте, коли ми були ще дітьми, ну на рівні державотворення, і нам запропонували роззброїтись, зараз же наші партнери самі шкодують про це, про що сказав екс-президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Тому я сподіваюся, що ми самі не помилимось і не дамо зробити цю помилку нашим партнерам. Вам я дуже вдячний. Олексій Жмеренецький, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО. Пане Олексію, дякую вам.
Дякую, дякую дуже.
Дякую. І дякую вам, шановні наші слухачі і глядачі в Ютубі. Я Дмитро Тузов. До завтра. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.